Доброго дня! В цьому відео ми з вами спробуємо розібратися в темі індексації. Тема достатньо непроста, але надзвичайно важлива. Тому раджу уважно прослухати даний матеріал. Приємного прослуховування.
Для початку розберемось в самому понятті індексації. Отже, індексація – це один з найбільш ефективних інструментів для захисту коштів страхувальників від негативного впливу інфляції при довгостроковому інвестуванні. Метою індексації є збереження реальної вартості договору страхування на момент здійснення виплати. Сплачуючи індексовані страхові премії, страхувальник отримує можливість забезпечити собі надійний фінансовий фундамент, оскільки у період нестабільної економічної ситуації інфляційні процеси ведуть до знецінення грошей, і як наслідок розмір страхової суми перестає задовольняти попередні фінансові очікування страхувальника. Ставка індексації або індекс визначається ПРАТ MetLife щорічно станом на тридцять перше жовтня. Орієнтиром є офіційний індекс інфляції, оприлюднений Державним комітетом статистики України або іншим уповноваженим державним органом. Проте враховуються інші чинники, тому індекс, як правило, не є тотожним офіційному показнику інфляції в країні. Встановлений таким чином індекс застосовується до всіх договорів страхування в період з першого січня до тридцять першого грудня наступного року. До дати сплати чергової страхової премії MetLife надсилає страхувальнику лист, в якому надається коротке роз'яснення мети індексації, а також зазначається розмір індексованої та неіндексованої страхової премії. Також страхувальнику надсилається додаток до, до договору страхування, який набере чинності після сплати індексованої страхової премії. У цьому додатку зазначаються збільшені страхові суми за програмами страхування, що підлягають індексації. Страхувальник має можливість самостійно вирішити, чи застосовувати індексацію до свого договору страхування. Сплативши індексовану страхову премію, страхувальник підтверджує свою згоду на застосування індексації. Незалежно від того, сплатив страхувальник в поточному році індексовану чи неіндексовану страхову премію, можливість індексувати страхову премію MetLife надаватиме щорічно. Зверніть увагу, що індексація не застосовується до договорів страхування із сплатою одноразової страхової премії, у випадку конвертації договору страхування, якщо страхувальник був звільнений від сплати страхових премій згідно з умовами програми Waiver або сі пі ей, до програм страхування основних ризиків Term та Життя Плюс, до програм страхування додаткових ризиків Т Р, Сі Ай, Еф Сі, Джі Сі Ай, Сі Еф Бі, Бі Бі Бі, акція.
Щоб зрозуміти принцип дії індексації, варто знати, що сплачена індексована частина страхової премії може розподілятись наступним чином. Одна частина може бути використана для збільшення страхової суми, а інша спрямовуватись у спеціальний фонд індексації. Крім частини сплачених індексованих страхових премій, спеціальний фонд індексації формується також за рахунок сум, отриманих від інвестування коштів фонду та витрат і податків, пов'язаних із його управлінням. Індексація програм страхування основних ризиків відрізняється від індексації програм страхування додаткових ризиків. Тому спочатку розглянемо індексацію програм страхування основних ризиків. Розпочнемо з програми страхування на випадок смерті або дожиття. Страхова премія за цією програмою індексується протягом всього строку дії. Страхова сума на випадок смерті індексується протягом першої половини строку дії програми, а на випадок дожиття залишається незмінною протягом всього строку дії програми, оскільки вся індексована частина страхової премії спрямовується до спеціального фонду індексації. Індексація програми страхування на випадок смерті або дожиття із виплатою подвійної страхової суми в разі смерті внаслідок нещасного випадку здійснюється наступним чином. Страхова премія за цією програмою індексується протягом всього строку дії договору, а страхова сума і на випадок смерті, і на випадок дожиття залишається незмінною, оскільки вся індексована частина страхової премії спрямовується до спеціального фонду індексації. Індексація для всіх програм страхування додаткових ризиків здійснюється однаково наступним чином. Страхова премія та страхова сума індексуються на кожну річницю дії договору страхування максимально до десятої річниці. На відміну від програм страхування основних ризиків, вся сума сплаченої страхової премії використовується для збільшення страхової суми, тобто спеціальний фонд індексації не створюється. Окрім стандартної індексації, MetLife надає клієнтам можливість застосування індивідуальної індексації. Важливо розуміти, що в разі індивідуальної індексації розмір страхових сум не збільшується, тобто вся сума доплати спрямовується до спеціального фонду індексації. Індивідуальна індексація можлива за умови, що в поточному році страхувальник сплачує індексовану страхову премію за стандартною процедурою. Одноразова сплата суми індивідуальної індексації не створює для страхувальника жодних зобов'язань щодо її сплати в подальші роки. Мінімальна сума одноразової доплати за процедурою індивідуальної індексації складає одну тисячу гривень, а максимальна сума не обмежується.
Процедура застосування індивідуальної індексації наступна. Страхувальник заповнює спеціальну форму заяви про внесення змін до договору страхування та сплачує збільшену суму. Після отримання збільшеної страхової премії та заяви страхувальника ПРАТ MetLife зараховує стандартну індексовану страхову премію, а її надлишок перераховують до спеціального фонду індексації. Страхувальнику направляється лист підтвердження. В майбутньому в щорічних листах про дохідність ПРАТ MetLife буде відображено збільшений розмір спеціального фонду індексації.
А на сьогодні це все. До зустрічі в наступних відео.